Леся Українка, Лариса Петрівна Косач-Квітка. Леся Українка прожила сорок два роки, майже три роки провела в Криму. Пригадуєте, у дитинстві Лариса захворіла. Боротись з хворобою майбутній письменниці доведеться майже все життя. Уперше на лікування в Крим Леся Українка приїхала, коли їй виповнилось дев'ятнадцять років. У Саках вона місяць лікувалась, живучи на приватній квартирі. Потім була Євпаторія, Севастополь, Ялта, колишня столиця Кримського ханства Бахчисарай. За рік Леся Українка знову повернулась до Криму, а через шість років оселилась в Криму, спочатку на дачі в урочище Чакурлал, згодом переїхала в центр Ялти, де мешкала майже рік. Востаннє Леся з чоловіком Климентом Квіткою побувала в Криму в тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот восьмому році. Севастополь, Балаклава, Алупка, Ялта, Євпаторія. Леся Українка присвятила півострову цикли віршів «Кримські спогади» і «Кримські відгуки». Тиша морська. Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, все країна світла, то золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложила ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, не підводне каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.